Я закінчую рушник, попідрізала отут оце все з краю, щоб однаково було, і буду робити такі торочки. Я закінчувала ось тут прутик, і зараз ще з внутрішньої сторони маю запустити отут, бо вже одна сторона у мене готова, а тут ще чуть-чуть лишилось. Це антикварне полотно і вишивка вовною, золотом і сріблом, синтетикою. Ще я маю на сучасному полотні рушник з цим же орнаментом, він мені дуже подобається, але тут є центральна частина і орнамент повернутий дзеркально в одну сторону і в другу. От, і на сучасному полотні мені не дуже подобається працювати, це полотно мені подобається набагато більше. І ще до цього рушника, який, ну, він є під хліб, по ідеї, я ще давніше зробила теж з цього ж полотна антикварного мішечок під зерно, як можете бачити. Ось, і він у мене з дзвониками. Інші мішечки під зерно я буду робити трошки інакше.